Вас вітає програма "Ранок вдома". На календарі 28 жовтня. Ви прокидаєтеся в компанії Лілії Ребрик та Костянтина Октябрського. Ми й досі з вами на зв'язку завдяки інтернету. Отже, на жаль, через війну, розв'язану Росією, та постійні повітряні атаки ракетами та дронами камікадзе, безпека нашої команди передусім. Проте ми тримаємо цей інформаційний фронт, аби показати, що українська нація смілива, відважна, нескорена, тож із позитивними думками вриваємося в цей новий день.
Цього дня 1886 року в Нью-Йорку відбулось урочисте відкриття статуї Свободи. Її повна назва «Свобода осяює світ». До Америки пам'ятник доставили з Парижа. Це був подарунок американському народові від народу Франції на знак дружби між двома країнами. Висота скульптури 93 метри, що дорівнює 25-поверховому будинку. Автор проєкту – французький скульптор Фредерік Бартольді. У правій руці леді Свобода тримає факел, а в лівій – книгу з датою підписання Декларації про незалежність Сполучених Штатів Америки. У короні статуї є 7 променів. Вони символізують 7 континентів і 7 морів. Статуя Свободи – символ Нью-Йорка та гордість Америки. Туристи можуть підійматися вгору на 354 сходинки. Статуя Свободи занесена до почесного переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цього дня 2007 року британська газета Daily Telegraph представила список 100 геніїв сучасності. Є в ньому і український художник Іван Марчук. Свій перший цикл картин він назвав «Голос моєї душі». 1979 року роботи живописця були презентовані в Мюнхені, Парижі, Нью-Йорку та Лондоні. Однак творчість Марчука не сприймала радянська влада. Він зазнавав постійного переслідування та тиску з боку КДБ. Через це у свої 53 був змушений емігрувати до Австралії. Також певний час художник проживав у Канаді та Америці, але через 12 років повернувся до України. Марчук створює картини в авторській техніці пльонтанізм. Найвідоміші його картини – автопортрет, волошки, долі. Роботи живописця представлені в музеях і приватних колекціях Європи та США. Сьогодні день визволення України від німецько-фашистських загарбників. Під час Другої світової війни військові дії на нашій території тривали 40 місяців.
Десятки тисяч міст і сіл перетворилися на руїни, були зруйновані понад 16 тисяч промислових підприємств, а 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Але саме на українській землі відбулись ключові битви за визволення Європи від нацизму. Одна з них – битва за Дніпро. За різними оцінками, загальні втрати населення України під час окупації – це 8-10 мільйонів осіб. А яким буде 28 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.